Життя на пенсії в Україні часто не про спокій, а про виживання. Мінімальні доходи, високі ціни, постійні витрати на ліки та комуналку. І для багатьох літніх людей єдина надія – не держава, а власні діти. Але що робити, коли допомоги від них немає? Закон дає відповідь: якщо батьки непрацездатні і не можуть себе забезпечити, діти зобов'язані їх утримувати. Це не лише моральне питання, а й юридичне.
Згідно Конституції України, статті 51, частини 2, вказано те, що повнолітні діти повинні доглядати за своїми непрацездатними батьками. Також це положення передбачено статтею 202 Сімейного кодексу, де вказано, що дочка або син повинні утримувати своїх непрацездатних батьків, які потребують матеріальної допомоги. Потреба матеріальної допомоги полягає в тому, що батьки у зв'язку з такими життєвими обставинами не можуть забезпечити собі гідне існування у зв'язку з тим, що відсутня або пенсія, або буває таке, що пенсія низького розміру, тому є потреба у наданні матеріальної допомоги.
Щоб отримати таке утримання, батькам потрібно звернутися до суду.
Для цього повинні, перш за все, виникнути підстави, тобто саме відсутність пенсії, або якщо це є підстава, тоді вони звертаються з заявою і можуть тоді це все виходить, звертається до суду, тобто до дітей. Це може бути як до одної дитини звернення, так і до всіх дітей звертаються. Навіть якщо батьки звернулися до однієї дитини, суд може залучити інших дітей.
Розмір допомоги визначає суд, залежно від доходів дітей і потреб батьків. Якщо мати-пенсіонерка отримає менше прожиткового мінімуму, її можуть визнати такою, що потребує утримання.
Суд визначає розмір аліментів, враховуючи матеріальний стан сторін, сімейний стан, захворюваність батьків. Тут враховується навіть наявність субсидії у батьків. Також може бути, що у батьків є майно, з якого можуть вони отримувати дохід. Це все враховується судом і по конкретному випадку виноситься рішення.
Суд визначає не лише доходи, а й обставини життя: хвороби, витрати на ліки, відсутність житла та підтримки з боку інших дітей. Якщо діти не виконують обов'язки добровільно, закон дозволяє це зробити примусово.
Згідно чинного законодавства, непрацездатна особа – це та особа, яка досягла загального пенсійного віку та є інвалідом першої або другої, або третьої групи.
Саме по собі поняття факт непрацездатності не дає дітям обов'язку, тобто для утримання батьків. Також це не є фактом для того, щоб діти надавали цю матеріальну допомогу. Це має бути особа, яка не забезпечена прожитковим мінімумом.
Мукачівці ж кажуть, така ініціатива позитивна, але вважають, що домовитися про утримання з дітьми можна і без судової тяганини.
Батькам тепер дуже тяжко, 4 тисячі пенсія, як жити? І якщо діти можуть допомогти, я думаю, не треба їх подавати, вони мають самі допомагати своїм батькам, бо вони їх виростили, вивчили, дітей їхніх нянчили. Так що я так думаю, що це буде дуже добре, коли самі діти будуть. А ну, звісно, якщо вже дуже тяжко батькам, я думаю, що можна подавати.
Я думаю, що можуть.
Тепер такий час, що
Тепер такий час, що можуть подати. Звісно, мають розуміти відповідальність.
За своїх батьків, так?
Так. Ну, звісно, якщо пенсія 4 тисячі, так я думаю, що складно. Ціни дуже, дуже круті, так що все дорогое, дорогое, дорогое. З кожним днем.
Це справедливо, і така акція повинна бути, да? Тобто така <laughs> процедура. Як домовитися? Це залежить від відношень між дітьми і батьками. Да, от таке. <laughs> Ну, от. Так що
Ну, на вашу думку, мають діти допомагати батькам?
діти, як є можливість, по-перше, вони самі повинні бути впевнені в собі і влаштовані, тоді нехай допомагають.
Вони мають домовитися, яка сума має бути, але діти також мають допомагати.
У формі аліментів чи якось то має бути без аліментів, без судів?
Ну, може бути просто самі від себе, може бути через почту, може бути через банк.
Угу.
Як вони бажають на карточку кидати чи лічно приносити, особисто давати в руки. Ну, воно важливий момент у житті. Знаєте, і дитини, бо спілкується з батьком, і батька, бо спілкується з дитиною.
У більшості європейських країн обов'язок дітей утримувати батьків також закріплений законом. Але там ця система працює комплексно. Держава спершу забезпечує базову пенсію та соціальні послуги, а вже потім залучає родину до фінансової підтримки. Юристи кажуть, що в Україні варто наслідковувати цю практику, спростити процедуру в судах, забезпечити виконання рішень і гарантувати мінімальний рівень життя для людей похилого віку.
Можемо скористатися цим, звичайно. Але тут, як я вже говорив, що це в тих випадках, от коли до самої старості
Адже турбота про батьків – це не лише моральний вибір, а й показник зрілості суспільства.
батьків і дідусі.